Понеділок, вісімнадцяте червня, і в цій студії ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув. Отже, про те, які головні теми, які головні події відбувалися на Надвірнянщині протягом останніх семи днів, далі у нашому випуску. Безумовно, що головною подією минулого тижня стали відвідини Надвірної всесвітньо відомої зірки боксу, чемпіона світу у надважкій категорії Віталія Кличка. Незважаючи на проливний дощ, у вівторок, дванадцятого червня, Майдан Шевченка був вщент заповнений людьми. Надвірну завітала жива легенда, людина зі світовим ім'ям Віталій Кличко. Ця подія викликала справжній фурор у жителів Надвірної. На які теми спілкувався лідер політичної партії «Удар» з громадою міста, бачили наші кореспонденти.
Приїзд у провінційне містечко людини із світовою славою – це уже саме по собі подія. На облаштовану сцену під захоплені вигуки і гучні оплески Віталій Кличко піднявся у вишиваній сорочці на випуск, яку йому подарувала шанувальниця в Коломиї. Зустріч з громадою Надвірної пройшла в невимушеній атмосфері, а розмова вийшла конструктивною та щирою. Він представив членів своєї команди у нашій області на чолі з депутатом обласної ради Романом Чернегою, а також яремчанського міського голову Василя Онутчика, кандидатуру якого партія «Удар» затвердила для участі в парламентських виборах за мажоритарною системою у виборчому округу номер вісімдесят сім. Під час розмови надвірнянці виявили стурбованість стосовно відданості Кличкової команди виборцям та виконанням ними передвиборчої програми. На що Кличко запевнив у відданості партії «Удар» народові України. Стосовно об'єднаної опозиції, то лідер «Удару» виступає за об'єднання вже у стінах парламенту. Не оминули у розмові і тему занепаду промисловості на теренах Надвірнянщини. Позитивно відповів Віталій Кличко на питання про проведення люстрації. Тільки люстрацією можна змінити нинішню систему, і досвід Грузії, донедавна найкорумпованішої республіки колишнього Радянського Союзу, засвідчує нам, що це працює ефективно, наголосив спортсмен-політик. Кличко признався, що ніколи не мріяв займатися політикою, але саме життя заставило його спробувати змінити ситуацію в Україні, оскільки за двадцять років незалежності можемо пишатися лише окремими досягненнями, але ні економікою, ні політикою, ні життям в Україні в цілому.
двадцять років тому ми почали будувати незалежну країну. Тоді мені було двадцять років. Я голосував за незалежність. Ми мріяли, що ми будемо жити набагато краще. Час пройшов, і в минулому році ми святкували двадцятиріччя. Багато людей питають, а чим ми можемо пишатись?
Багато речей е, люди кажуть, нема чим, тільки досягнення окремих людей. Але я впевнений в тому, що ми можемо змінити ситуацію.
Після годинного спілкування бажаючі могли отримати автографи та сфотографуватись із людиною, яка прославила себе і свою батьківщину на весь світ. Хто зна, можливо, саме ця слава забезпечить успіх політичної партії «Удар».
Разом із Віталієм Кличко на Прикарпаття приїхала і його дружина Наталя. В той час, як Кличко-старший зустрічався із мешканцями Прикарпаття, його дружина займалася справами благодійними. Наталія Кличко відвідала обласну лікарню, де провела майстер-клас з малювання для онкохворих дітей, відвідала сиротинець та зустрілася із жіночим активом області. Більш детальніше про це у нашому черговому випуску новин, який вийде в ефір у середу, двадцятого червня. Стратегічний напрямок розвитку податкової служби країни – перехід від фіскального органу до сервісної служби. Саме на таку тему прийшла нещодавно прес-конференція у Надвірнянській податковій інспекції. Як проінформували податківці, визначено обов'язковість подання звітності у електронному вигляді. Піднімалось питання високої вартості так званих електронних ключів. Також податкові оновлено центр обслуговування платників податків. Із прес-конференції на минулому тижні повернулася Надія Головінська.
тринадцятого червня цього року відбулася прес-конференція на тему про перехід від фіскального органу до сервісної служби з участю начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Василя Гнатюка. Василь Петрович розповів, що нещодавно у місті Києві відбувся перший загальнонаціональний форум працівників органів Державної податкової служби України, на якому головою Державної податкової служби України Олександром Клименком визначено стратегічний напрямок розвитку податкової служби країни, перехід від фіскального органу до сервісної служби. Загалом за січень-травень поточного року податковою інспекцією проведено сім планових перевірок. Це у один і шість рази менше, ніж у минулому році. В поточному році до бюджетів всіх рівнів донараховано узгоджених податкових зобов'язань на суму вісімсот вісімдесят один і чотири тисячі гривень. Про це повідомив начальник Державної податкової інспекції Василь Гнатюк.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році ми перевірили за, за півроку і включено було план одинадцять суб'єктів господарювання, то зараз цього року сім. Ну і тенденція йде ще до зменшення. Так що тільки будуть підходити до плану перевірки там, де є вже дійсно, що платником якісь є допущені порушення.
Також зазначив, що введено мораторій на застосування штрафних санкцій до платників єдиного податку за порушення при заповненні податкових декларацій, за неправильність заповнення книг обліку доходів і витрат.
Надходження до бюджетів всіх рівнів майже сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень. До державного бюджету надійшло сто тридцять п'ять і сім мільйонів гривень, до місцевого бюджету сорок три і три мільйони гривень. Проінформував про роботу представництва по видачі посилених сертифікатів відкритих ключів у місті Івано-Франківськ.
Зараз зміною до кодексу накладений мораторій на дванадцятий рік на ці штрафи. В зв'язку з тим, що ви знаєте, що ці всі от, сама, самий розділ по малому підприємництву введений з дванадцятого року. Якщо кодекс майже весь введений з одинадцятого в дію, то розділ по малому підприємництву з дванадцятого року. І через то є накладений мораторій, щоб, ну, щоб платники приви-, ну, привикли, усвідомили законодавство, краще вивчили, щоб їх не штрафували цей рік. Діє, на сьогодні діє матері-, мораторій на проведення фактичних перевірок. Це, це є перевірки, ну, в основному це є перевірки на провед-, на реалізацію алкогольної продукції, тютюнових виробів, ну і розрахунків з, через розрахункові операції.
Після прес-конференції Василь Петрович ознайомив із роботою оновленого центру обслуговування платників податків.
Своє професійне свято на минулому тижні відзначали працівники медичної галузі. Люди найгуманнішої, найнеобхіднішої у світі професії приймали вітання від керівництва району, міста та духовенства. На сцені районного будинку культури кращим медичним працівникам було вручено більше ста нагород. За урочистим святкуванням людей у білих халатах спостерігала і наша знімальна група.
Допомагати людям надзвичайно благородна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Саме медики дарують здоров'я, рятують від найрізноманітніших хвороб. Тому образ медика пов'язаний з надією і захистом. На Надвірнянщині урочисте святкування розпочалось виступами хору медичних працівників під керівництвом Дмитра Кушнірчука. Крім щоденної важкої праці, ці відважні люди знаходять час для мистецтва. Хор медичних працівників є гордістю медзакладу. Як годиться за доброю українською традицією, благословили святковий захід та привітали медиків духовенство Української греко-католицької та православної церков Надвірнянщини.
І своєю добротою, знанням справи ви та ваші колеги повертаєте сотні тисячі людей до повноцінного життя. Душевне тепло, увага, яку ви даєте людям, гідні глибокого визнання та вдячності. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя та вселяють віру у зцілення.
Я хочу вам щиро побажати, щоб над вами завжди, як говорить Святе Писання, тяжіла правиця Господня. Нехай ця правиця допомагає молодим лікарям, котрі лише стають до своєї праці, можливо, приймати пологи і тішитися кожної дитячої радості. Можливо, комусь належить стояти біля ліжка, де людина переживає останні миті свого життя. Я хочу всім вам побажати, щоб ви завжди відчували підтримку правиці Господньої.
Зі словами вдячності до ветеранів, молодих працівників та всіх медиків Надвірнянщини звернувся головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук.
Висловлюємо всім працівникам медичної галузі району безмежну вдячність за врятовані життя, за повернуте здоров'я і радість. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення. Зі словами щирої вдячності звертаюся сьогодні до наших дорогих ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зціленню народу. Особливо приємно відзначити молодих спеціалістів, які вже здобули заслужену повагу і авторитет. Велика вам вдячність за вашу людяність, душевність, співпережиття. Шановні лікарі, медичні сестри, санітарки та ветерани медичної служби району, від усього серця вітаю вас з професійним святом.
Ви даруєте людям надію, віру збираєте по краплинках, не шкодуючи зусиль і часу. Ви приймаєте на себе важкий тягар людського болю і страждань. З такими вітальними словами до медиків звернулось керівництво району та міста.
Людина своє життя починає, закінчуючи, можна сказати, на ваших руках. Тому що е, так склалося, що без вашої допомоги і не сюди, і не туди ми не діваємося. Ваша професія, як вже тут казалося, найгуманніша і, напевно, не знайти в світі таку професію, до якої б люди тягнулися і які так потребували, як вашої.
Професія медика, я думаю, це той дар Божий, який треба віддати хворому, немічному. Люди, які працюють у цій галузі, поважні люди, знані, наша інтелігенція. І повірте, вже сьогодні було дуже добре багато теплих слів, але саме чудотворні сили, якими ви володієте, саме в певний період часу, період, коли треба допомогти людині, приходите ви.
Керівництво району також зазначило про важкі умови, в яких працюють медики, низьку заробітну плату та недостатню увагу з боку держави.
Ми з боку держави мали би забезпечити вас добрими умовами праці, лікарствами, медикаментами, обладнанням, достойною заробітною платою. Ви з своєї сторони мали би виконувати якісно свою роботу. Ви якісно виконуєте, але, на жаль, поки що ми не можемо забезпечити отой мінімум для вас. Я надіюся, що це тимчасово. Ви поки що попрацюєте в кредит, а пройде час, і ми то вам повернемо. Повернемо сторицею, повірте.
У день свого професійного свята кращі з кращих були нагороджені грамотами від обласного управління охорони здоров'я, керівництва районної та міської влади, а також профспілки Надвірнянської центральної районної лікарні. Веселий настрій всім присутнім подарував ведучий свята відомий гуморист Прикарпаття Володимир Пушкар. Українською піснею радували медиків Ксенія Колодніцька, Світлана Павлишин, Віктор Чудновський. Того дня зі сцени районного будинку культури медикам дарували запальні танці, циркове шоу, а разом з тим багато позитиву та гарного настрою.
Ну а напередодні свого професійного свята думками з приводу розвитку та підняття рівня районної медицини з нашими кореспондентами поділився головний лікар Надвірнянської Ц Р Л Сергій Ємельянчук. Порівняно недавно призначений молодий та енергійний головний лікар впевнений, що, маючи бажання, можна робити великі справи. Та найголовніше завдання його як головного лікаря – повернути довіру пацієнтів до надвірнянських медиків. Цьогорічне професійне свято надвірнянські медики зустрічають із новим керівником. Сергій Ємельянчук родом із Тернопільщини, але в надвірнянській медицині працює з дві тисячі другого року. Спочатку лікарем-анестезіологом, а з листопада дві тисячі десятого призначений на посаду заступника головного лікаря з медичної частини. Очолив Надвірнянську Ц Р Л Сергій Васильович в березні цього року і одразу чітко для себе окреслив фронт першочергових завдань. Одним із них є встановлення та запуск у дію нового та сучасного рентген-апарату. На сьогодні вже виконано всі підготовчі ремонтні роботи, згідно технічних вимог обладнано кімнату, завезено та встановлено сам апарат. Це сучасне, доволі дороговартісне обладнання фірми Siemens, яке дозволить відтепер робити якісні рентген-знимки у цифровій якості.
З новим рентгенівським цифровим обладнанням, де буде надаватися послуги якісні, є можливість передати це зображення, не треба нікуди їхати, будь-якою клінікою можна за допомогою інтернету передати це, проконсультуватися, де якість послуг буде набагато кращою.
Лікарі-рентгенологи Ігор Мушак та Микола Худецький з нетерпінням чекають на застосування нового апарату в дії. На сьогодні залишилось тільки довести оцифровувач, і надвірнянські рентгенологи матимуть можливість працювати на сучасному обладнанні, а хворі отримувати якісне обслуговування. Серед найближчих планів головного лікаря – це встановлення апарату для хроніодіалізу, або, як його ще називають, апарат «штучна нирка». На сьогодні процедурі гемодіалізу, штучного очищення крові, підлягають двадцять чотири мешканці району із хронічною нирковою недостатністю та семеро із Яремчанщини. Тож наявність такого обладнання у нашій лікарні значно полегшить життя цих хворих, які вимушені тричі на тиждень їздити на такі процедури до обласного центру.
В нас буде закуплено за державні кошти е, три колонки, де ми будемо надавати в три зміни допомогу цим хворим.
Плануємо це з вересня місяця, цей відділ, цей центр хроніодіалізу в нас запрацює. Це так звана штучна нирка.
Ще одним важливим пунктом серед завдань, покладених перед новим головним лікарем та всім персоналом, це нарешті завершення реконструкції пологового будинку. В новому приміщенні буде знаходитись гінекологічне відділення і пологове, а на місці теперішньої гінекології облаштують палати для гемодіалізу.
Пологовий будинок – це наш довгобуд, який триває вже шість чи сім років. Вартість робіт приблизно мільйон двісті, яких залишилося освоїти, вложити в цей пологовий будинок, щоб він працював. сімсот тисяч – це ремонтні роботи операційних. Там є ряд вимог, які, ну і за того такі роботи дорогі, ряд вимог, які ми обійти не можемо. Ну, будемо надіятися, що ми його завершимо.
Сьогодні Надвірнянський пологовий бере участь у українсько-швейцарській програмі «Здоров'я матері й дитини». Тому завершення реконструкції не тільки розширить можливості лікарні, а й в першу чергу створить для породіль та новонароджених комфортні умови перебування, максимально наближені до домашніх. Вже сьогодні наші лікарі досить успішно впроваджують партнерські пологи та уже практикують пологи у максимально фізіологічній для породілі позі. Загалом, каже Сергій Васильович, планів та завдань є чимало, але одне з найважливіших – це повернути довіру надвірнянців до медичних працівників та підняття рівня районної медицини на обласному та всеукраїнському рівнях. Це не питання тижня чи місяця. На це, каже головний лікар району, можуть піти роки, але в цьому напрямку потрібно працювати і зосередити зусилля всього медичного персоналу. А більш детальніше про проблеми та перспективи районної медицини головний лікар Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Ємельянченко розповів у нашій програмі «Гість студії», яка вийде в ефір завтра на нашому каналі. У зв'язку із скороченням мереж проводового мовлення надходять чисельні звернення громадян України щодо відсутності можливості слухати програми українського радіо. Найбільше від цієї ситуації потерпає сільське населення, яке не має можливості приймати сигнали ультракоротких хвиль та еф ем-передавачів, що розташовані переважно у великих містах. Тож інформуємо вас, що Івано-Франківській області першу програму українського радіо можна слухати у середньохвильовому діапазоні на частоті дев'ятсот тридцять шість кілогерц. Мрію, надіюсь і живу під такою назвою телерадіокомпанія «Надвірна» продовжує цикл сюжетів про дітей, котрі за станом здоров'я не можуть вести повноцінне життя, гуляти з однолітками, ходити до школи, танцювати та займатися спортом. Але попри ці обставини, неймовірні хлопчики та дівчатка, герої сюжетів нашого кореспондента Володимира Голінея, вражають оптимізмом, особистим талантом та великою жагою до життя. Проект присвячено Міжнародному дню захисту дітей. А наступна історія наша про дівчинку, яка захоплюється українською традиційною вишивкою. Це Настя Грицюк із села Лоєва.
Душа українського народу в його традиціях та звичаях, а їх колискою є село. Саме в мальовничих селах від батька до сина, від матері до доньки передавались звичаї, традиції та ремесла. Чи не найдавнішим із яких є вишивка. Вона є своєрідною мовою, розуміння якої в сучасному поколінні майже втрачено. Ще в минулому столітті по вишивці люди розрізняли, хто з якої місцевості походить, а по зовнішньому вигляду людини дізнавались про її сімейний стан, вік та масу цікавої інформації. Історія гуцульської та покутської вишивки коренями йде до стародавніх язичницьких часів. Вона досі зберегла риси, притаманні символам ще трипільської культури. Село Лоєва, в якому живе талановита школярка Анастасія Грицюк, розташоване на межі Покуття та Гуцульщини, і це, безперечно, залишило свій відбиток у традиційній культурі його жителів. Настя – учениця дев'ятого класу, однак, незважаючи на свій юний вік, вона вправно володіє голкою та технікою, необхідною для створення справжніх витворів мистецтва.
Я люблю вишивати. Мені дуже подобається. Я дуже хрестиком люблю вишивати. Вишиваю подушки, рушники, салфетки.
Ну, тобто, оце все, що тут викладено, це, це все ти вишивала, так?
Та.
А скажи, будь ласка, хто тебе навчив цьому?
Мене навчили вчителі, мама.
Вчителі в школі, так?
Та.
А хто тобі особливо допомагає чи якось підказує, що можливо краще?
Мама підказує, Богдана Михайлівна
Богдана Михайлівна – це вчителька.
української мови.
А крім вишивки, чим ти ще любиш займатися?
Так більше вишиваю.
В основному вишиваєш, так?
Та.
Ну, от ти зараз закінчуєш дев'ятий клас. Кудись плануєш далі поступати? Що би ти хотіла? Куди піти вчитись?
На бухгалтер.
На бухгалтера. Тобто по, по вишивці, по народному мистецтву нічого такого, так? А чому так? Ну, можливо, у тебе, бачу, дуже гарно виходить. Чому не хочеш на якесь таке народне мистецтво чогось?
Не знаю. Ще не дуже вибрала.
Її наставниця чудово розуміє, наскільки важливо передати знання та любов наступним поколінням, адже без цього українська культура позбудеться величезної ніші, яка завжди була невід'ємною частиною життя кожного українця. В особі Насті вчителька знайшла не просто ученицю, а людину, яка здатна виразити на полотні душу свого народу.
Настя дівчинка, якою я дуже задоволена, відколи з нею працюю із п'ятого класу. Чотири роки вона є старостою нашого класу, вона користується авторитетом як у дітей, так і вчителів. Вона дуже старанна, <laughs> виконавча у всьому. Її поважають діти, вони її слухають. Класному керівникові, і мені, як класному керівникові, і іншим вчителям дуже легко з нею працювати, знаходимо з нею контакт. Вона дуже добре вчиться, старанна, виконує всі домашні завдання, доручення як вчителів, класного керівника і як старости класу. От, і Просто ми дуже з нею задоволені і хочемо щоб надалі з нею працювати, щоб вона залишалася в нас ще в десятому і одинадцятому класі. І от як вчитель світової літератури <laughs> я побачила її творчі здібності, працювала з нею, і її робота була відправлена на конкурс, районний конкурс «Вічні образи у світовій літературі». І Настя стала переможцем цього конкурсу. І тільки от в п'ятницю ми отримали грамоту, так, переможця конкурсу, яку їй буде вручено в п'ятницю двадцять п'ятого травня на останньому дзвінку.
І хоча сором'язлива дівчинка і не здогадується, та її робота побувала на першому в її житті конкурсі, де отримала свою нагороду. В школі, де навчається дівчинка, нам розповіли, що окрім таланту творити прекрасні вишивані речі, вона є надзвичайно сумлінною та старанною ученицею, яка володіє беззаперечним авторитетом як серед вчителів, так і серед учнів.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.